Добрий вечір. Я з Цивільного фронту України. Тут ми сидимо в барі. Як вам?
Нормально.
Пару слів.
Я думаю, все веселье начнется ночью.
Я думаю, що в тебе пару слів.
Не лізуть.
Ти де вже камеру взяв? В тебе пару слів.
Пошли нафиг, блядь, или что?
Малиш. Хто пішов? <laughs>
Отвечаю.
Не, ну красота. Все димить, все горить. Був.
Люк, люк, не прийняв, не прийняв.
Як вам?
Може.
Цікава в мене робота, правда? Бух, бух. А мені я не боюсь. Пачера би мали те відео. Не знаю. Де би мені дала. Тревор, як в тебе справи? Берем двоє чи візьме сам?
Просто поняв, калаха ниж.
Плюс, плюс. Цинки оті, що біля... Га? Тут хтось є? Є хтось? Вода. Зато як тобі село гарне? Красиво, правда? О, дорогу в Європу роблять. Отут я спав, мазута. О, бачиш, коли я був, отут FPV-шка пробила Дивись, чим летів. Оцю хуйню то FPV-шка. А?
Халк, Халк, люк.
Все чітко, ой.
Дайте оставаться, нахуй.
Не, перелік все, візьмемо.